Зловив цар німця, француза і українця і каже: "Саджу я вас на місяць в підземелля в окремі камери, даю мішок сухарів і собаку. Хто більше всіх собаку чогось навчить, тому віддам доньку і пів царства на додачу". Проходить місяць, виходить худий німець і здоровезна собака. Цар: "Ну, чому навчив?" Сидіти, лежати, голос, апорт. Далі виходить середньої статури француз і така ж собака. Він навчив її сидіти та лежати. Слідом виходить вгодований українець і ходюча собака. Цар просить продемонструвати. Українець: шарік, голос. Собака жалібно зазираючи в очі: "Ну Вась, ну дай сухарик, а?" Приїхав заєць на митницю морквину розмитнити. Ну, короче, день мучився, ніяк. Тут лисиця йде. "Привіт, зайчик, чого сумний?" Та ось, каже, ніяк морквину не можу розмитнити. Зараз я спробую, говорить лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніше. Йде вовк. Ну, короче, та ж історія. День ходив, ні в яку. Заєць зовсім вже в розпачі. Тут йде козел. У чому проблеми? Та ось так і так. Зараз, почекай, я миттю. Пішов козел на митницю, повертається через 5 хвилин. Все, можеш забирати свої овочі. Як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли. А у тебе це зайняло всього 5 хвилин. Козел відповідає: та я туди заходжу, а навколо всі свої. Чоловік подарував своєму синові на п'ятиріччя мобільний телефон. Синку, якщо щось трапиться, дзвони, все владнаємо. На наступний день, не встигнувши зайти в офіс, секретарка: "Шеф, ваш син дзвонить". Так, синку, що сталося? Тату, наша собака насрала на мамин улюблений килим. Що робити? Береш віник і совок, підмітаєш і в смітник. Зрозумів? Так, зрозумів. І більше по таких дрібницях не дзвони.
Проходить 5 хвилин. Шеф, ваш син знову дзвонить. Так, синку, що сталося? Тату, до нас прийшов сусід. Вони з мамою закрилися у вашій спальні. І він знімає штани. Якщо він насере, я прибирати не буду. Йдуть збори в товаристві мисливців. Виступає голова. Наближається час зимового полювання. Скільки будемо брати горілки? Позаминулого року ми брали по одній пляшці на брата. Втратили рушниці. Торік брали по дві. Втратили автобус. Що пропонуєте? Виходить один мисливець. Пропоную цього року взяти по три. Але рушниці не брати і з автобуса не виходити. Їде негр в одному купе з українцем. Наш витягує курячі лапки і пропонує негру. Той: а що то таке? Це в нас птиця така. Ну хіба це птиця? Ось птиця. І витягує з рюкзака лапку страуса. Далі українець витягує горіхи та пропонує негру. Він знову запитує: а це що таке? Це горіхи. Ну хіба це горіхи? Ось горіхи. І витягує кокосові горіхи. Українець вже знервувався і далі витягує кавуна і пропонує негру. Той запитує: ну а це що таке? А це наш український агрус. 70-літній дідусь приходить на медогляд. Лікар йому говорить: ви в прекрасній формі для вашого віку. А скільки років помер ваш батько? Хто вам сказав, що він помер? Йому зараз 92 роки. І він себе чудово почуває. Вражаюче, відповідає лікар. А в якому віці помер ваш дід? Хто вам сказав, що він помер? Йому зараз 115 років. І наступного тижня він одружується. З глузду з'їхати. А що це йому закортіло? Одружуватися в 115 років. А хто вам сказав, що закортіло? Це по зальоту.